Всім привіт! Ви на каналі Попоїсти. Мене звати Михайло Бовтрюк, і я пропоную вам готувати курку табака. Що нам для цього треба? Це курка, аджика, чесник, сіль, чорний перець, спеція для тапака, лимон і трошки смікалки. Поїхали! Що ми будемо робити з нашим курча табака? Ми його будемо розрізати по грудинці, відрізати ось ці непотрібні частинки і відрізати просто все, що нам не подобається. Після того, як ми його розрізали, ми його розрівнюємо і можна навіть трошки відбити, для того, щоб він займав максимально рівну площину. Є два варіанти, як готувати курку табака. Ви можете маринувати м'ясо в спеціях або готувати швидкий рецепт. Це в мене швидкий рецепт: сіль, перець, спеції і майже сразу же на пательню. І добре смащуємо як ззовні, так і всередині. І починаємо робити соус для нашої курки табака. Нам для цього треба аджика, чесник, лимон. Це все будемо зміщувати, перекалапуцювати і змащувати нашу курку. І нам треба буде на нашу курку поставити щось тяжке. Я не знаю, можете поставити кастрюлю з водою, але я пробував і потім в мене вся кухня була в воді, тому я використовую кирпичину. Нормальна тема. Якщо що, можна і захиститися, якщо що, можна і їсти приготувати. Но просто так класти нічого на їжу не треба. Спочатку ми це огортаємо в харчову плівку, потім в фольгу. Головне тільки собі нічого не відрубати і не зламати. Звичайно, цеглину вашу спочатку треба помити, там, продезінфікувати, оце все. Я це все зробив, я її навіть проварив, якщо що. Но харчова плівка і фольга – це must have. А? Це, в принципі, все. Починаємо смажити наше курча.
На розпечену пательню додаємо трошки олії і потім кладемо нашу курку. І смажимо з кожного боку десь по 15 хвилин. Ну і поки наша курка смажиться, давайте не забувати, що в країні йде війна і нам треба допомагати нашій армії і волонтерам. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. А пахне як. О. Після того, як ми перегорнули нашу курку, смажимо десь ще 10-15 хвилин. Після того, як ми зняли прес, ми змащуємо, вертаємо, знову змащуємо і не кладемо більше прес. Чекаємо так 5 хвилин, вертаємо, знову змащуємо, чекаємо 5 хвилин і можна виключати. Ну, ось це і готово, тому давайте куштувати. Почнемо ми, мабуть, з ножки. Спочатку без аджики. А з вас лайк, підписка і коментар. До речі, в минулому відео вийшов огляд хотпоту. Ідіть дивіться. Ось тут чи ось тут є посилання. І давайте спробуємо філе. По гарніру я хочу сказати, що мені от такого цілого цыпленка з салатом мені більше би нічого не треба було. Я би просто їв, аж за ушами свистіло. Капець. Від лимону це дуже цитрусове. Аджика дуже добре заходить в м'ясо. Я б не сказав, що вона гостра, вона трошки пікантна. Часник додає аромату. Зараз цей цыпленок табака розлітиться вмить. Це дуже смачно. Пишіть, до речі, в коментарі, що мені наступне приготувати. А з вас, як завжди, лайк, підписка та коментар. Бережіть себе та Україну. Слава Україні!